Поки правоохоронці шукають винних у підпалі екопарку «Осокорки», київська влада заявляє, що його територія не була під охороною. Як з'ясувала екологічна комісія Київради, заказник спалахнув у дуже зручний час, коли повноваження з охорони об'єкту передавали від Київзеленбуду до Зеленбуду Дарницького району. А отже, хто відповідатиме за неякісне керування територією, невідомо.
Нагадаю, масштабна пожежа на території Осокорківських лук сталася минулої п'ятниці, п'ятого березня. Про те, як Київ буде рятувати екопарк Осокорки, поговоримо з депутаткою Київської міської ради від фракції «Слуга народу» Євгенією Кулебою. Пане, пані Євгенія, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день. Е, дуже дивна ситуація складається із цим екопарком. А що означає теза про те, що е, цей екопарк не був під охороною? Під охороною кого? Державною охороною, приватною охороною? І що це змінює, навіть якщо це був підпал?
Е, ну, насправді в цій тезі я вбачаю елементи маніпуляції, тому що є рішення Київради дев'ятнадцятого року, і відповідно до цього, е, рішення на Київзеленбуд комунальне підприємство покладає зобов'язання на охорону цього об'єкту Пе Зе Еф. Те, що там всередині відбувалися якісь зміна, е, розпорядника цієї території, е, це, е, питання вже внутрішнє, е, таку основну роль, е, в правовому статусі цієї терито-, території все-таки відіграє рішення Київради, за яке проголосували депутати і депутатки. І те, що я особисто почула на екологічній комісії, це скоріше спроба, е, ну, зняти з себе відповідальність за те, що відбулося. Е, будемо це з'ясовувати, тому що ця комісія, вона справді збиралася в такому, е, е, режимі терміновому, тому що нам потрібно було з'ясувати усі обставини. І чекаємо на наступне засідання, де департамент має вже надати більш детальну інформацію. Н-, але ситуація, коли чиновники намагаються, е, сказати, що ми не винні, ніхто не відповідав за цю територію, вона не є нормальною. І насправді, е, Київзеленбуд мав, е, тримати на контролі, е, статус цієї ділянки.
Пані Євгенія, а ось це перекладання відповідальності з Київзеленбуду на районний Зеленбуд, може воно бути пов'язано з певною зацікавленістю компанії-забудовника, про яку говорили екоактивісти? Після пожежі екоактивісти заявляли, що у пожежі є інтерес певної компанії-забудовника, не буду її називати в прямому ефірі. На вашу думку, може ось, ось це все бути якось пов'язано, чи, чи все-таки ні? Чи Хай комісія встановлює причини.
Е, на жаль, склалася ситуація, коли забудовник своїми е, діями е, недобросовісного характеру, е, ну, таки склав враження у громади, що вони здатні в тому числі на підпал. Тому що перед тим, як відбулася ця масштабна пожежа, була ситуація, коли територію об'єкту природозаповідного фонду засипали будівельним сміттям, і є відповідне кримінальне провадження відкрите.
Угу.
Також була ситуація, коли на орендованій ділянці, на якій ведеться зараз активна забудова, і це теж частина оцього великого такого масиву, який ми називаємо екопарк Осокорки, там е, вирізали дерева, не сплативши відновну вартість. Тобто, на жаль, е, ну, склалася така репутація у забудовника, що коли відбувається пожежа, що перше дум-, думають про те, що це міг зробити забудовник. Е, чи е, оці маніпуляції з тим, хто відповідальний за об'єкт е, Пе Зе Еф, чи пов'язаний з ними забудовник? Ну, е, ви знаєте, громада, звичайно, повинна озвучувати теорії. Я не знаю, наскільки це можливо, е, і ми всі чекаємо на результати слідства, коли все-таки буде встановлено, хто зробив цей підпал.
Угу.
А як слідство рухається поки, чи, чи відомо вам, в якому напрямку, на якій стадії і як швидко?
Ну, зараз, наскільки мені відомо, зараз активно свідків ведеться, ну, розмови зі свідками, допит свідків, тому що це кримінальне провадження. Розмовляють із громадою, із моїми колежанками, колегами. Тобто зараз ведеться така активна робота, але всі, звичайно, очікують на результати слідства.
Угу.
Ми всі знаємо, що е, такі е, дії мають обов'язково бути покарані, покарані. У них мають з'явитися у цій дії конкретні імена, тому що некаране, непокаране зло, воно повертається у більшому масштабі.
Та, абсолютно точно. Що ж, дякуємо вам, що знайшли час та можливість. Дякую, що докладно розповіли про стан цієї справи. Ми будемо тримати кулачки, схрестимо пальці. Не знаю, що ще треба зробити, аби ця справа дійшла до якогось логічного завершення і винні дійсно були покарані. Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.